напитків, що це було не на пішохідному переході. Але коли йому задаю запитання, хто тебе навчив так їздити і чому ти так їхав, чому ти дозволяєш собі так їхати, він не може нічого сказати. Він тільки каже, вибачте. А вибачте, і ще чітко він знає, що це було не на пішохідному переході, хоча він каже, що я Олега не бачив. А то, що на пішохідному, що то було не на пішохідному переході, він це точно знає. І то, що він не пив, це він точно знає. Хоча все показано, що він пив. І я думаю, що там все-таки, все-таки, е, я думаю, що ця родина, е, вона якби, всі ви знаєте, що вони впливові люди, що вони, е, у них, не знаю, кум їм, чи, чи хто він їм, чи він просто родственник, це наш обласний генерал Шутяк. І я думаю, що це все було зроблено під його керівництвом. Важливо, він так не міг нічого зробити, тому що справа якби резонансна, але все-таки рука там його була. І те, що там наробили помилок багато, і те, що там е, сфальсифікували ці, і, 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 ці експерти, і цю експертизу всю, я думаю, що це все-таки його. І так і ці люди що зробили для того, щоб витягнути свого, свого сина, щоб зробити його, щоб він взагалі не винуватий. А таке враження складається, що ми приходимо в суд і судимо зовсім невинну людину. Приводять з собою телеканали, такі тридцять третій, Т В сім, наняли на роботу двох дівчат. От, от одна із них, візьміть, засніміть її, одна із них, і ще друга десь сховалася, я хотів її показати, які в інтернеті теж тролять, називають нашу дитину п'яницею.
Що дивишся? Да, тобі.
От, ще одна людина каже, що він знає цю сім'ю, що це такий хлопчик, хлопчик, мальчик баєнька, да?
Давай брись назад.
І
Тобі жити треба.
розумієте, і нам це, ми втратили дитину, і нам це ще, ще больно дивитися на це все.
Тебе б'є. Завтра твоя мамка плаче.
І ще я вам хочу сказати, що вони, вони, по-моєму, вийшли на, аж на судову державну, е, державну, як, на судову адміністрацію, яка теж впливає на суд. І ми запросили вас для того, щоб ви нас підтримали, щоб це все не прийшло, не зійшло їм з рук. Тому що ми хочемо справедливого покарання для цієї людини, яка скоїла злочин, і він якби визнає, але визнає частич, частично. Він каже, що він не був п'яний і що він це зробив не на пішохідному переході.
Назад стань.
Все, я вам дуже всім дякую.
Ховайся отам.
Великий вам уклін за те, що ви прийшли нас підтримати. І всього, хай вас Бог береже і допомагає. Дякую вам всім.